Я тебе люблю, я тебе не забуду. Ой, всім привіт, ви на каналі Крика. І сьогодні ми будемо грати току. Так, як знаєте, ми вже полетіли, приїхали. І сьогодні ми будемо приїжджати на море. Ми вже залізли в машину і все. А зараз я вам дещо розкажу, поки ми заїжджаємо на яке місце. Блін. Ну. Зай, ну давай, бистріше. Тепер ми. Ура, ми прийшли. Ну там. Тепер ми. Дідуля, бабуля пішли. Ох, внучки. Добрий день. Дайте посидіти. Все, а ви можете теж ідіть сісти. Біля баби, біля діда. О, баба. Баба. М. Ой. Давайте нам ключ. Це я маю казати. Ех. О, ми в ліфт зразу. Давайте. Ти теж зай. Ви теж діти і бабуля, і дідуля. Ой, добре. Так, будь ласка, нам в той ключ, і в той, і в той. Всі ключі. О, ой. Ви точно хочете? Так. Ми багато ж людей. Так. Так. Так, йдемо перше на перший поверх. Ключ в тебе. Ура, ми приїхали. Так, зараз перевіримо це, кого буде квартира. Так. Так, перше йдуть старші. Це ми, ми і ми. Ой. Ну добре, діти потім будуть. Так. Давайте подивимось, що там є. Вот ключ. Вот. Чик-чик. А в мене від другого. І в мене, а в мене від третього. Тепер в мене від третього. Так. Ходи, зай. Так.
Це для кого? Для мене чи для мене? Та для кого? Ми спеціально купили для нашої доні. М, Чому? Ура! Бо їй п'ятнадцять, а тобі хіба скільки тобі десять? Я, я вам брехню сказала була. І от тут є телефон, але це не твій. О, типа, зая, це тобі свічка. Во, дякую. Мені такі подарки ще ніхто не дарив. Вот. Вот ключ. Ура! Так ходіть, діточки. Все, всі пішли, пішли, пішли. Пішли. Все, доню, ти тут розполагайся. Ми тобі все принесемо. Так, в ліфт. Сім. На третій поверх. Тобто на другий поверх. Ура, ми приїхали. Так, зараз будемо розглядати. Тут кольорова какашка, це, це іграшка, це слайм. Ого, який він класний. Доню, на що ти це взяла? Ой, він не робиться. А чому він не робить фігурки? Хіба чуть-чуть. Доню, це слайм, але він застиг. А, точно. Так. Зараз відкриємо. Угу. Так, заходимо. У мене ключ. Чик-чик. Хі. У мене буде кімнатка. Тебе буде, якщо вистачить. Так, ідемо ми. Ва, дітки, ви тут будете. Ура! О, О, а тут для вас малишата. А тут для нас. Це наша. А баба і діду, і ми де будемо? Ну, якщо не поміститься, ви маєте йти в інший готель. Бо є ще інший готель близько біля цього готелю. То? Та, ми там були, а потім ми прийшли в хату. Там дуже класно. Ви візьмете там м, ту хату і буде для тебе двойне ліжко там. Вау! Тобто двойне ліжко. От, от на першому, на другому такому трошку буде тебе ліжко, а от на першому для баби і для діда.
Ого. Так, от хто це забув? У мене це буде моє. Можна. Бери. Так, ну це наш ключ. О, це одяг. Ми лишим. Так, кому буде підходити більше? Я думаю, мені, тато, добре, це твій. О, тут якась іграшка. Чур моя буде зелена, а моя жовта. Так. Ну, це значить наша кімната. Значить, ми йдемо перевірити останній поверх. Може, на останньому поверсі буде діда з бабою? Ага. Поїхали. О, тут хтось щось забув. І... А? О? Одяг, машинка. Добре. Вау, для мене одяг підходить. Та дідулю. Коротше, це моє. А це для другого поверха. Так, давайте заходити. Ой, ми дитину забули. Ні. Ні. Що ти тут робиш? Ой, я прийшов в гості сюди. М? Може, це буде наше, мам? Добре, наше. Так, дитинко, ходи, мій зойчик. Ми уже виселяємось. А ви що тут робите? Ми, ми тут будемо жити. Ой, вибачте. Все, пішли, зая. Ага. Моя бутилечка, моя іграшка. Так, все, бери. Ура! Хе. Це точно для нас, зая. Ага. Значить, ми йдемо в інше місце. Все, папа, папа. Цікаво, яка у нас буде хата. Ага. Значить, я йду в свою кімнату. Хуї. Є іграшка. Похоже, як в мене була. Так, пішли дитину віддавати. Угу. Так, давайте. Ой. Ой, та ви що? У мене що? А ми чо? Ой. І тут зайняли. Ах, дураки. Тут взагалі наші родичі. І на першому поверсі теж. Так. Вот ваше я забув віддати.
І оце теж ваше. Тут одяг для дитини. Вот, хлопчику, нова машинка. Ура, у мене буде нова машинка і ще один одяг. У мене нічого. Ми завтра собі все купимо. Ура! І дитину забули віддати. Все, а це ваш ключ. Дякую. Все, до побачення, до побачення. Так. Ах, криси, мене, напевно, і перший поверх. О, пішли, зая. Малыши, ми побілися. Па-па, па-па. Коли вони при- пішли по своїм хатах. Так, вроді це наш готель. Ага, ой, собачки. Ой, посуньтесь. О, яка собачка, це яка, це який котик. Вау, може собі зай. Ой, не знаю, а той муж. Дідок. Добре. Ой, які вони милі. Це наш готель. Ага. Ой, які котики. М, Тут будуть спати всі. Пси, коти. Какао. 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 Господи. О, пс, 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 пс. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. О, ти теплятко. Давай я вас помийкаю. Все. Все, у нас буде жити цыплятко. Капец, я влип. Все, пошли. Вау, це типа наш одяг. Клас. Ау, клас. Тепер це наш готель. Тобто дом. Дом. Ммм, клас. А тут будуть спати <clears throat> пси, коти. Тут буде спати Барсик. Ти вже ім'я придумала? Так, це Барсик. Е, все, спимо, дідок. Угу. Головне, своє зілля не вари. Добре. Угу. В... Всім па-па-па, ви були на каналі Кліка, всім па-па-па. Чи вам, якщо вам сподобалася серія, став лайк. Якщо вам не сподобалася се- серія, постав дизлайк. Всім па-па-па-па, ви були на каналі Кліка, всім па-па-па-па.